Доброго дня, з вами кар'єрна консультантка Уляна Ходорівська, і сьогодні я хочу поговорити з вами на таку цікаву тему. Чи правда штучний інтелект вкраде вашу роботу? Мене в блозі моєму нам телеграм-каналі «Мати внутрішніх драконів» запитали таке запитання: як зберігати спокій, коли ШІ так швидко розвивається, і як залишатися актуальною на ринку праці? Ну, от якщо коротко підводити висновки, то я вам скажу так, моя професійна думка така: штучний інтелект не відніме вашу роботу. Ніколи. Вашу роботу віднімуть люди, які володіють штучним інтелектом і володіють ним добре. Ну, тобто ніхто не відніме вашу роботу, якщо людиною, яка добре володіє штучним інтелектом, станете ви. І для цього абсолютно немає якоїсь критичної необхідності вчитись, наприклад, кодити. Достатньо буде тих простих речей, про які я зараз розкажу. Ну, перше, що хочеться згадати, що <laughs> це ж було вже, да? Ми з вами вже багато разів бачили, як технологічні зміни інтегруються в ринок. Починаючи від промислової революції, продовжуючи роботизацію, цю комп'ютеризацію інтернету, поява інтернету в 90-ті роки, о Боже, ми втратимо, там, зникли, багато доволі професій зникло, поз'являлися інші, з'явився в якийсь момент діджитал-маркетинг, да? Тобто насправді професій стає більше і вони стають більш різноманітними. Це не те, що все робить ШІ, да? А люди сидять під бананом і дивляться на це з сльозами на очах. Ця історія далеко не вперше, і якщо ви візьмете, проаналізуєте від, там, наприклад, якогось конвеєрного виробництва або від механізації сільського господарства, там, коли це там було, дай Боже, в якихось, ну, 19 сторіччя, точно не пам'ятаю, ви помітите, що кожного разу, коли на ринок виходять нові технології, вони призводять до змін. Не до катастрофи, вони призводять до змін і до необхідності адаптуватися до цих змін. Це незручно, як каже прекрасна остеопатка Діана Масленнікова, ми створені з білку, а білок створений для змін, але змін не любить. І логічно, що ми змін боїмося, і так нам зараз забагато, тут іще штучний інтелект на таку розсмикану психіку лягає, м'яко кажучи, не дуже добре. До чого я вас запрошую? Ні, це не кінець світу. І люди, чий бізнес будується навколо розвитку ШІ, звісно, дуже голосно і дуже переконливо зараз розказують, що ШІ поміняє ринок повністю. І, наприклад, що от ми за 3 роки поміняємо кожну другу людину на entry-level position.
Я полізла розбиратися, що це, ну, цю промову її десь там багато цитували якось в моєму полі зору, я полізла розбиратися і з'ясувалося, що ця цитата належить CEO компанії, яка розробляє штучний інтелект. Тобто, значить, CEO компанія, яка розробляє штучний інтелект, через 2-3 роки замінить кожну другу людину на entry level. Не серед спеціалістів, да, десь там внизу вона автоматизує прості задачі. Що це говорить? Про те, що так, це потужні інструменти, але поки вони інтегруються в бізнес, навіть в той бізнес, який, власне, їх розробляє, пройде ще якийсь час. Да? Тобто це не буде відбуватися моментально. Зранку ви прокинулись, повстали роботи і замість вас пішли на роботу. Іноді <laughs> хочеться, щоб замість мене на роботу пішов робот. Але дивіться, ШІ може багато речей і не може багато речей. Чого він точно не може? Він не може стратегію. Не може, бо він не знає весь контекст. Навіть якщо ви напишете промпт на 20 сторінок, ви весь контекст йому не дасте. У нього щось випаде. А людина може тримати навіть більше контексту. Він не може креатив. Він може повторювати те, що вже було зроблено. Він не може планування в умовах високої непредикативності. У нього, ну, може, ну, обмежено, да? Аналіз ризиків, уміння розуміти контекстність подій, різні рівні цього контексту, різну складність цього контексту ШІ не може розуміти. Хтось класно сказав штуку, що ШІ – це вундеркінд з психікою трирічної дитини, ну, типу, лабрадор. Ну, от, хлопчик з універсальною пам'яттю, але він лабрадор, тобто він відрізнить ліво від право в якомусь сенсі не може. Ви скажете, навчиться, ну, хай спочатку навчиться, якщо чесно, бо поки що щось не видно. Я пам'ятаю, років з 10 тому дуже гучно говорили про автоматизацію найму, що зараз найм буде автоматизований, ми будемо ключові компетенції оцінювати там через інтернет, туди-сюди, через якісь програми розроблялись. 10 років тому, пройшло 10 років, ну, щось я не бачу, щоб там щось, ну, активно, да, там є якісь на перших етапах ШІ, але потім, ну, все одно люди. До чого я говорю це все? До того, що заявки про те, наскільки швидко і потужно ШІ зараз у нас тут все змінить, вони дещо перебільшені, але зміни дійсно будуть. Зміни будуть. Але давайте подивимось, яким же ж темпом в наше життя будуть входити ці зміни. Для початку. Давайте згадаємо зараз, будь ласка, як швидко ваша компанія впроваджує інновації.
Ну, ШІ – це інновація. Для того, щоб воно якось вас замінило, треба його впровадити. Тобто треба визначити, які йому давати задачі, треба визначити, хто йому буде давати задачі, треба визначити критерії якості цих задач, налагодити цю процедуру. Це інновація, технологічна до того ж. Впровадження будь-якої інновації займає час. Так от ми дивимося, як ваша компанія в цілому впроваджує інновації. Чи це вона робить легко, чи це вона робить швидко, чи це вона робить ахаха без спротиву. У мене клієнти на консультаціях дуже дивуються, коли я їм кажу, що існує компетенція, а робота зі спротивом впровадженню інновацій. Вони такі: серйозно? Це робота, це компетенція? Так, це компетенція. Завжди система опирається новому. Якщо ваша компанія отак впроваджує нове, так, можна припускати, що ви в більшій зоні ризику. Але якщо ваша компанія не дуже активно впроваджує нове, я би подумала зараз. Ну, ви можете мені сказати, ну, мова ж не про компанію, мова про ринок праці. Гаразд, ну, подивіться по сфері, як вона впроваджує нове. Якщо ваша сфера більш консервативна, я би сказала, що <laughs> прямо зараз іще, ну, там, не знаю, знімайте біле простирадло на цвинтар поки рано. Якщо вам так спокійніше, можете ваше біле простирадло далеко не ховати. І періодично діставати, закутуватися, в ньому сидіть, коли є настрій. Та? Тобто, якщо ваша компанія або ваша сфера не є дуже активною в впровадженні інновацій, може трошки спокійніше дихати. Якщо вона є більш активною в впровадженні інновацій, треба буде рухатися просто трошки швидше. Що добре робити, якщо ви турбуєтесь, що штучний інтелект відніме вашу роботу? Ну, це не всі турбуються. Психотерапевти не дуже турбуються, що штучний інтелект відніме їхню роботу. Я не дуже турбуюсь, що штучний інтелект відніме мою роботу. Чесно, не дуже турбуюсь. Резюме він написати може, seriously? Ну-ну, ну гаразд, <laughs> хай напише, а я після нього вичитаю за ті самі гроші. Мені менше роботи, результат буде кращий. Але є професії, для яких це більш актуально. Так от, дивіться, якщо ви починаєте тривожитись, ну почніть з простого, вивчіть, як це працює. Засвоїте промптінг, почніть це не так складно, ну там є мануали, є курси. Почніть інтегрувати це в свою роботу осмислено. Почніть дивитися, для яких ваших задач воно підходить, для яких не підходить, і фіксуйте ці кейси, і почніть комунікувати їх вашому керівництву. Я зробила чи зробив те-то тут у нас, а оцю частину робить ШІ. І я вмію примусити чи навчити його це зробити. Примусить, некоректне слово. Вмію навчити, та, я вмію поставити задачу так, щоб ШІ зробив це добре.
Коли у вас набереться достатня кількість таких кейсів, ви вже будете почуватися більш впевнено, і ваше керівництво теж буде бачити, що ви активно, проактивно ставитесь до своєї роботи. І це не значить, що вам при цьому треба виконувати більше задач, от чесно. Треба записати окреме відео про більше задач. <laughs> Більше працювати. О, більше працювати, да. Бачите, ідеї приходять прямо під час розмови з вами. Далі, коли ви слухаєте якісь вебінари про те, що може ШІ або що не може ШІ, будь ласка, пробуйте це на практиці. Чи це підходить конкретно до вашої сфери? Тому що стільки було розмов, що ШІ може написати резюме. ШІ може написати документ, який по формі і суті схожий на резюме, але чи відображатиме це резюме і цей документ, чи відображатиме він ваші сильні сторони, ключові компетенції і ваші бажання? Ну, якщо ви дуже специфічно не поставили йому задачу, ні, не відображати. Да? Тобто пробуйте на практиці те, про що ви слухаєте. Якщо ви слухаєте щось, і воно вам на практиці ніяк не підходить, ну, поігноруйте його поки що, да? Але от знаєте, до чого я це говорю? Я бачила кейси, коли люди слухали якийсь, ну, вебінар там про ШІ або конференцію, потім казали: він може оце, і оце він може, і оце вообще все, скоро все буде робити ШІ. І не пробували нічого. І у них лишалась якась така ілюзія такого всемогутнього ШІ, і що, типу, та, цю задачу можна, і цю задачу можна, але, ну, воно не перетворювалось в їхні компетенції, воно не перетворювалось в реальне знання. Майте свою точку зору, для яких задач в вашій сфері він підходить, для яких не підходить. Майте свій практичний досвід, обмінюйтесь практичними кейсами з людьми, які реально це роблять. Не теоретичними. Ой, я прочитала, що він це може, вау, підіть попробуйте. Ну, попробуйте. Ви побачите, до якого рівня він це може. Далі. Комунікація роботодавцю цього всього обов'язкова. Якщо ви тривожитесь, обов'язково вчіться, як про це говорити з роботодавцем. І другий блок, от крім того, що інтегрувати ШІ в свою роботу вже зараз, не чекаючи, поки вам про це скажуть зверху, що коли скажуть про це зверху, вже буде пізно. Позгадуйте, будь ласка, свої скіли і свої сильні сторони. От прямо зараз, якщо ви зараз подумали, та я знаю свої сильні сторони, зупиніть це відео прямо зараз, натисніть паузу і бігом швидко згадайте три сильних сторони. От, будь ласка, зупиняйте і згадуйте. Припустімо, ви дійсно зупинили відео, припустімо, ви дійсно згадали. Зараз я задам вам перевірочне питання. Скільки слів було в вашій кожній сильній стороні? От ви коли сильна сторона, скільки там було слів?
Якщо одне-два, то ви відмазались. Якщо там було речення 4, 5, 6 слів, добре, да, ви знаєте, про що ви говорите. Окей, ви можете складно сформулювати свою сильну сторону, свою ключову компетенцію. Якщо у вас там адаптивність, швидко вчуся і лояльна, чи лояльний, будь ласка, перегляньте ще раз, що саме ви називаєте своїми сильними сторонами. Чи дійсно у вас є в словах це? Тому що з сильними сторонами, з ключовими компетенціями така тема, що ми вміємо, але ми не вміємо, ми вміємо зробити і не вміємо назвати. Попробуйте, будь ласка, поназивати. Скористайтесь для цього інструментами ШІ або допомогою компетентних людей. Не знаю, може ваш роботодавець вміє це називати, може колеги. Не можете, сходіть до кар'єрного консультанта, не обов'язково до мене, до кого завгодно. Але знайте свої сильні сторони, знайте свої ключові компетенції. Це дуже важливо. Якщо ви тривожитесь, що вас замінить штучний інтелект, знайте принаймні, в яких місцях він не може вас замінити. Ну і що іще, що важливо, знайте, як ви впливаєте на бізнес-результат. Тобто, як те, що я роблю щодня, пов'язано з результатами компанії, з грошима компанії, з клієнтами компанії, з ринком, який компанія займає, з продуктом, який компанія випускає. Як те, що я роблю кожен день в офісі, впливає на цей результат. І буде вам сильно менше тривожно, якщо чесно. Ну і тут я скажу дуже несподівану штуку. Якщо ви тривожитесь про штучний інтелект, цей той. Спитайте себе, чи давно ви відпочивали? Чи ви не є перевтомлені? І в цьому є дві причини. По-перше, коли ми перевтомлені, ми більш тривожні. А друга причина, якщо ви зараз перевтомлені і збираєтесь іти надолужувати і щось досліджувати по штучному інтелекту, то краще спочатку відпочіть. Тому що гірше на втомлений мозок ви будете слухати, воно не буде лягати. Будете слухати і думати: Господи, і ще це, мало мені всіх задач, які є, і ще, прості Господь, штучний інтелект, щоб його шлях трафив і качка копнула, значить, і так по черзі 10 разів. <laughs> Не треба через силу. Це зброя, це просто ще один інструмент. Це як мобільний телефон. От точно так само. Я цією штукою можу заплатити комуналку, записатися до психотерапевта, замовити їжу, не знаю, і розважитися 20 годин, їдучи в автобусі. Це не ворог, це друг. ШІ не ворог, ШІ друг, ШІ в поміч, ШІ має робити ваше життя кращим. Але якщо не навчиться тицять кнопочки, то воно мене не розважить і нічого не допоможе. Та? Те саме з ШІ. Але немає ресурсу, немає нової навички. Це нова навичка, на нову навичку треба сили. Що буде поганою ідеєю? Поганою, дуже поганою ідеєю. Першою поганою ідеєю буде ігнор. Ай, само пройде, вони з цим ШІ, зараз вони всі заспокояться.
Ну, не схоже, що заспокоїться, тому що штука дійсно масивна. Не заспокоїться. Вона буде впроваджуватися, вона буде впроваджуватись достатньо швидко. Це не значить, що завтра, це не значить, що через півроку, але уже сьогодні це може зробити ваше життя сильно простішим, якщо ви цим займетесь. Друге, що не поможе, не поможе панічна зміна професій. Штучний інтелект замінить QA, штучний інтелект замінить дизайнерів і редакторів. Святий Боже, матка боска, не замінить, не замінить, змінить роботу, змінить. Ручну працю замінить. Пам'ятаєте, в старих фільмах є телефоністки? Кудись дзвониш, кажеш: "Оператор, дайте мені Нью-Йорк 238", і вона робить тик-тик. Ці всі люди потім втратили роботу з впровадженням технологій. Чи померли вони від голоду? Ні, не померли. Не тікайте з професії, тому що зараз, ну, є так само дуже багато людей, які задіяні в дуже подібній роботі, просто в іншій сфері. Не треба тікати з професії, тим більше, якщо вона улюблена. Ви любите дизайн ваш. Спирайтесь на штучний інтелект і лізьте вгору крок за кроком в своїй компетентності. Використовуйте його як опору, він знищить просте, не знищить, замінить. А для складного завжди треба людина. Завжди. Якщо вам і так було в вашій професії не дуже, а тут іще й штучний інтелект, ну та, це ще одна підказка, що варто піти пошукати щось, що вам більше до вподоби. Але знов-таки, це не надміру ургентна задача. Ну, поступово, потрошку. Один раз на тиждень щось робить в цьому напрямку, і ви через місяць уже помітите, через два, доволі непоганий прогрес. Не треба цілими днями там ходити і думати: "Боже, треба міняти професію, піду дворником". Да? Ну і що третє не варто робити? Не варто засвоювати штучний інтелект бігом і через силу. От 20 вебінарів, 4 конференції, 6 сертифікацій, і все це одночасно, і ви зненавидите цей ШІ, і будете абсолютно праві. Не треба цього робити з собою. Поступово, потрошку беріть один інструмент, впроваджуйте його. Тоді беріть другий інструмент і впроваджуйте його. Навчіться його промптить на якусь одну тему. Віддайте йому якусь одну частину вашої роботи. Во, класно буде. Повторюся, вашу роботу забере не ШІ. Вашу роботу заберуть люди, які володіють штучним інтелектом. Давайте це просто будете ви. І всіх проблем. Гарного вечора. До побачення. З вами була кар'єрна консультантка Уляна Ходорівська. Підписуйтесь на мою сторінку тут і заодно можете підписуватись на мій телеграм. Я дам посилання в описі. До побачення.